Про те, яким цей рік був для ринку праці та чого очікують роботодавці у дві тисячі двадцять третьому, поговоримо з PR-директором сервісу Work точка U A Максимом Пилипенком. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю вас, Яна.
Підсумовуючи дві тисячі двадцять другий рік, наскільки скоротилася кількість вакансій порівняно із дві тисячі двадцять першим?
Тут варто згадати, мабуть, ситуацію, яка була до повномасштабного вторгнення. На сайті Work точка U A було близько ста тисяч вакансій. У березні, в період якраз вторгнення, кількість вакансій впала до шести тисяч. І потім протягом літа, осені ця кількість вакансій зростала і наразі складає близько п'ятдесяти тисяч вакансій. Тобто ринок праці розвивається, робота є. Ще варто згадати про активність шукачів. Знову ж таки, під час повномасштабного вторгнення активність зросла в п'ять разів і складала понад сто відгуків на одну вакансію в місяць. Наразі активність шукачів впала і складає двадцять шість відгуків на вакансію. Тобто ми бачимо, що ринок балансується, люди знаходять поступово роботу.
В регіональному розрізі інтуїтивно я розумію, що на заході України ситуація краща, на сході, півдні гірша, але там, де краща, наскільки вона схожа із тим, що було до Великої війни?
Повномасштабне вторгнення, воно спричинило переселення і міграцію працівників на захід, за кордон і на захід. Те, що ми бачимо по своїй статистиці, це на заході кількість вакансій відновилась практично повністю до дев'яноста відсотків, наприклад, у Львові. І це говорить про те, що там ринок праці більш вже відновився. Відносно кваліфікованих кадрів, то також вони, ну, вакансії закриваються швидше на заході. Якщо говорити про центр, наприклад, Київ, то кількість вакансій відновилась тут на третину, тому що потенціал є. Найбільше зростання, те, що ми бачимо, це показують прифронтові регіони, пов'язано з тим, що а, відновлення там відбувається швидше, але кількість вакансій, ну, поки що невелика.
Ну і ноу-хау в лапках останніх місяців – це вимкнення світла внаслідок російських атак. Як воно вплинуло на ринок праці? Чи стали люди більше повертатися в офіси?
Тут варто згадати про те, що відключення світла і повні обстріли, вони дійсно впливали на бізнес і на людей, як ну, неможливість працювати, так і морально впливало. Тому е, Ми помічали, от під час обстрілів саме то активність е, падала роботодавців і шукачів, але е, з кожним новим днем все швидше і швидше адаптувались ми до ситуації, і наразі роботодавці, ну, розуміють, що відбувається, і пристосовуються до цього, закуповують генератори, забезпечують інтернет, забезпечують тепло, щоб створювати, так би мовити, офіси незламності, і співробітники можуть там працювати. І ще важливий момент є пов'язаний з тим, що якщо світла немає і зв'язку немає, то роботи не відбувається. Тому співробітники розуміють свою відповідальність і працюють в ранкові години, або в вечірній час, або навіть у вихідних, тому що робота зараз відбувається не по вісім годин, а на результат.
Говорячи про дві тисячі двадцять третій, зрозуміло, що прогнозувати дуже тяжко, ми не знаємо, як розвиватиметься воєнна ситуація. Утім, які настрої, які очікування мають роботодавці щодо наступного року?
Справді, я спілкувався із знайомими підприємцями, і вони говорять, я не знаю, що буде завтра, не знаю, що буде наступного року, але я докладаю всіх зусиль для того, щоб забезпечувати робочі місця і надавати послуги населенню. І така, такий погляд на ситуацію, він у більшості роботодавців. Те, що ми проводили опитування, то роботодавці закладають як збільшення зарплат, так і розвиток персоналу. Правда, це все залежить від ситуації, яка буде складатися, але хочу подякувати всім роботодавцям за те, що вони роблять, і е, ну, оптимістично дивляться в майбутнє.
Ну, підвищення зарплати – це навіть звучить трошки м- <laughs> нереалістично, так, фантастично, так, може реалістично, але фантастично. Це йдеться просто про індексацію, так, я думаю.
Про, ми коли опитували компанії, то відсоток був від восьми до тридцяти, залежно, звичайно, від компанії, в когось це індексація, в когось це підвищення, але знову ж таки це їх очікування, це те, що вони закладають в плани, це в різний період часу буде. Ну, нам потрібно розвиватися, нам потрібно дивитися оптимістично в майбутнє і все-таки будувати те, до чого ми хочемо прийти.
Дякую вам. Будемо намагатися оптимістично дивитися у майбутнє, вірити в краще і докладатися до того, щоб це краще здійснилося. З нами був Максим Пилипенко, PR-директор сервісу Work точка U A, і ми продовжуємо.
На.